Як проявляється мігрень? Чому вона виникає? Як собі допомогти? Мене звуть Анастасія Гончар, я лікар-невролог, знаю все про головний біль. Мігрень – поширене неврологічне захворювання, трапляється з частотою до 15% популяції, частіше майже втричі хворіють жінки. Чому вона виникає? Точна причина виникнення мігрені наразі невідома. Раніше вважали, що мігрень пов'язана зі спазмом судин головного мозку. Сьогодні її пов'язують з запаленням в системі трійчастого нерва та вивільненням прозапальних білків, основним з яких є білок CGRP. Також мігрень пов'язують з певними тригерами – харчові, поведінкові, зневоднення, стрес, порушення сну та багато інших. Як собі допомогти при нападі мігрені? Найчастіше пацієнти застосовують нестероїдні протизапальні засоби при легких нападах або їх комбінацію аспірин плюс парацетамол плюс кофеїн. Але варто пам'ятати, що не можна вживати більше 10 таких таблеток на місяць. Наступна лінія лікування, якщо попередня не працює, спеціальні ліки, триптани, високоефективні при мігрені, але вони є рецептурними, підбере вам їх лікар на прийомі. Звертайтеся за допомогою вчасно і не хворійте.